У Чернігові в рамках Дня спільнодії вчителі та учні кількох навчальних закладів взяли участь у СенсоТеці «Ти як?». Це частина всеукраїнської програми ментального здоров'я, ініційованої першою леді Оленою Зеленською.
Я хочу, щоб ви сьогодні були щирі і були відкриті один до одного, і змогли в цих заходах, які спільними зусиллями спільнодії організували вихованці декількох закладів, щоб ви змогли перетоваришувати, познайомитись, весело провести час, для того, щоб це вас надихало кожного дня.
У рамках заходу учні на кількох локаціях виготовляли свічки, букетики, сердечка, оздоблені вишивкою, брали участь у руханці тощо. А ще мали чудову нагоду познайомитися між собою, поспілкуватися і відпочити.
Ми приїхали сюди, щоб познайомитися, по-перше, з іншими освітніми закладами, поспілкуватися з нашими однолітками та дітьми і допомогти їм розвинути свою креативність. Мені дуже подобається, дуже цікавий захід, багато різних креативних моментів.
Сьогодні ми виготовляємо свічки разом з вихованцями цього закладу. Насправді дуже цікаво і, мені здається, це допоможе зігріти не тільки приміщення, а й їхні серця.
Вчителі також задоволені заходом. Кажуть, щирі емоції дітей надихають.
Ми щасливі долучатися до цього настрою загальнонаціонального хвилі «Ти як, я ок». Чудовий настрій дітей, бачити щастя цих дітей під час ось цих занурень в локації – це дійсно те, що надихає і тримає нас, педагогів, щодня заходити в класи навчальні, в них запитувати щодня «Ти, ти, ти як?».
Турбуватися про ментальне здоров'я надзвичайно важливо, особливо в час війни. Необхідно також розповідати дітям про необхідність турботи про себе та оточуючих, кажуть психологи.
Звісно, ми, дорослі, хотіли би, щоб діти насолоджувалися часом разом, проводили його весело, яскраво, а точно не думали про те, як вижити. І піклування про дітей включає не лише заходи, які ми можемо проводити з метою ігровою, а й з метою обізнаності про те, що кожен сьогодні має попіклуватися про себе, може і має розвантажуватися, надихатися, спілкуватися, шукати те, що важливо, що ми можемо зробити один для одного, як ми можемо один одного підсилити, як ми можемо зробити кожного дня щось із сенсом.